Вітаю. Е, вам допомогти, сер?
Гадаєте, я не розріжу сам мотузку?
Е, ні, але це просто наша робота.
Думаєте, я поріжу собі палець, полю кров'ю підлогу і затягаю вас по судах?
Ні.
Тоді я все зроблю сам.
Е, разом виходить три сорок сім.
Ви нарахували шість футів мотузки.
А, так, вона по дев'яносто дев'ять центів за ярд.
Я взяв не два ярди, я взяв п'ять футів.
Е, так, але у нас ціна не за фут, ціна за ярд.
Така ціна за ярд – це тридцять три центи за фут помножити на п'ять, долар шістдесят п'ять, а у вас долар дев'яносто вісім.
Ні, я знаю, проте не можу вести в комп'ютер так, як це ви сказали.
А чого ваш дурний комп'ютер не вміє множити? Покличте свого менеджера.
Тейлор, до головної каси.
Що сталося?
О, ось і Тейлор.
Це такий асистент? Скільки їй років? Ти не прогулюєш урок фізкультури?
Даруйте, що?
Ось, у мене є дріб'язок. Я заплачу за вас ті тридцять три центи.
Сер, залиште тридцять три центи собі. Тут річ не в тридцяти трьох центах. У нас є простий факт. Я взяв п'ять футів мотузки, бо треба п'ять футів. І я не зобов'язаний платити за шість футів мотузки, бо це зайве.
Вам не вистачило одного фута мотузки?